Шпильки кондитерські, підставки під пароконвектомати із нержавіючої сталі. Стан ідеальний. Перед відправленням миєм, чистим. Ось саме ця шпилька, вона під гастроємності джі ен один один, які мають розмір п'ятсот тридцять на триста двадцять п'ять міліметрів. Тут десять рівнів виставки, зверху ставиться пароконвектомат, чи пічка, чи конвекційна пічка, будь-яке обладнання, яке випікає. Ось така гарна. В наявності є в нас багато їх. Ось такі є одиниці, є інші, є під інші розміри, під стандартні противні шістдесят на сорок. Є ті, що регулюються і під такі, і під такі розміри. Ось таке обладнання ціленьке, чистеньке. Запитуйте, кому потрібно.